Путін не та людина, яка прагне перемовин. Він прагне знищення України. Більше інших цілей у нього нема. Так. Денис Штиков. Я також думаю, що через політику Трампа є шанс, що Європа прокинулась, будуть більші поставки зброї до України та грошей, бо без єврогрошей наша економіка розсиплеться. Я згоден з вами, е, Деніс, і хочу сказати, що е, дії Трампа, вони, звичайно, змушують і Європейський Союз оцінити свій внесок у підтримку України. Трамп прямо вимагає, щоб вони витрачали кошти на підтримку України не менше, ніж США. І це дуже важливий чинник. Зараз ми чуємо, що європейці дійсно намагаються збільшити об'єми фінансової допомоги Україні. І це в тому числі результат тиску президента Трампа. Треба відмітити, що в даному випадку президент Трамп діє в тому числі на наші спільні інтереси. Тиск на Європейський Союз вже